І нажимаємо цю штуку. Залишилась, виходить, ще одна. Угу. Угу. Остання. А як мені потрапить в ту останню, я не знаю. О, культісти повиходили. Це вони мені якраз. Леон, вони тут. Блін, Ешлі, біжи до мене. Еть! Біжу, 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 біжу. Ешлі, тримайся. Блін, як до тебе потрапить, Ешлі? А, все, її піймали. Так, одійди. Ща, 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 ща. Опа, блін, мій головний ножик зламався. Ой, ще. Монастеру. Я ж казав монастеру, ти. Ну, а тобі.